На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у подіях ви побачите. двадцять чотири захисники з Коломиї стали почесними громадянами міста посмертно.
Низький уклін вам.
Два методичні посібники для освітян, зокрема керівників навчальних закладів, презентували фахівці Коломийського центру розвитку педагогічних працівників.
Освітня реформа рухається, НУШ наша йде вперед.
«Вишийте, мамо, бронежилет» Богдан Томенчук презентував в Коломиї збірку віршів.
Про кожен єдиний вірш можна писати велику наукову статтю.
В Івано-Франківській обласній державній адміністрації розповіли про роботу пунктів незламності на території Прикарпаття. Зокрема, на прес-брифінгу начальник управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації Володимир Стебницький зазначив, що на території області створено чотириста шістдесят вісім пунктів незламності.
Шановні громадяни Прикарпаття, шановні жителі області, наші гості, сьогодні на території області створено та функціонує чотириста шістдесят вісім пунктів незламності, з яких п'ятдесят три пункти незламності створені підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України в області, двадцять, з яких двадцять мобільних і тридцять три стаціонарні пункти. вісімнадцять пунктів незламності створені Головним управлінням Національної поліції, чотирнадцять пунктів незламності створені Головним управлінням Держпродслужби України в області, два пункти незламності філією вокзальна компанія акціонерного товариства «Українська залізниця» та триста вісімдесят один пункт незламності створені органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Відповідно до розрахункових потреб в розрізі районів було створено в Верховинському районі тридцять п'ять, в Івано-Франківському сто сорок, в Калуському сімдесят сім, в Коломийському дев'яносто чотири, в Косівському тридцять два і в Надвірнянському тридцять п'ять пунктів незламності. З другого жовтня цього року всі пункти незламності розгорнуті та функціонують і готові до робо-, до прийому відвідувачів та надання всіх послуг, передбачених постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого за номером двадцять чотирнадцять нуль один. Ця постача-, ця постанова визначає питання організації та функціонування пунктів незламності. В пунктах незламності, шановні громадяни нашої області та гості області, ви можете отримати відповідні послуги. Дані пункти незламності, вони облаштовані, перш за все, основна увага Націлена це на забезпечення їх теплом, забезпечення їх енергоживленням запасним, забезпечення їх надійним зв'язком, забезпечення їх місцем тимчасового перебування людей в разі потреби. Практика минулого року показує, що дані пункти незламності використовувалися нашими жителями, туди завідували гості міста і області. В цілому за минулий рік в нас було більше, близько двадцяти п'яти тисяч відвідувачів пунктів, в пунктах незламності. Найбільше відвідувачів було в період блекауту, період відключення, масового відключення електроенергії, відповідності і теплопостачання. Цього року практично ще відвідувачів немає масових, є поодинокі. Ми зараз готуємося розгорнути мобільні пункти незламності, це палатки Де Ес Ен Ес, які ви дуже добре знаєте, ви бачили неодноразово на теренах нашого міста та області. Всі пункти незламності наші обладнані генераторами, обладнані засобами зв'язку, обладнані альтернативними джерелами теплопостачання на цей рік, і вони дадуть змогу нам надати відповідні послуги нашим громадянам. Про розміщення пунктів незламності ви можете узнати на сайті, в інтернеті, на сайті незламність крапка gov крапка ua map. Коли ви зайдете на цей сайт, ви можете побачити карту України, вибрати собі карту області, вибрати собі населений пункт, вулицю, і вам на цій вулиці покаже, де найближчий пункт незламності, щоб ви могли зорієнтуватися і туди відповідності перейти і отримати відповідну послугу. Чекаємо вас, але маємо велику надію, що масових відключень не буде, що е, область справиться з тими е, завданнями, які ставляться перед керівництвом області, і ми не допустимо до того, що виник колапс, щоб наші жителі не змогли отримати хоча б мінімальні послуги по забезпеченню тепла, освітлення та зв'язку.
двадцять чотири захисники з Коломиї стали почесними громадянами міста посмертно. Знакові нагороди передали рідним військовослужбовців. Нагадаємо, такі вручення відбулися вже втретє. Деталі в наступному матеріалі.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав: більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх.
За ініціативи родичів, батьків, рідних загиблих, йде таке вшанування наших героїв, захисників і захисниць, які вже Загинули, на жаль. А минулого року це було двадцять сім таких посвідчень. Всі допомоги в тих розмірах, які були передбачені у двадцять третьому році, вони будуть перенесені. Я думаю, що депутати підтримають, бо це має бути закладено в бюджеті двадцять четвертого року. Але ми маємо таку спільну позицію, що ці всі пільги мають бути збережені у двадцять четвертому році. Всі виплати дітям, батькам, родичам, всі, які є, мають бути збережені у двадцять четвертому році.
Низький уклін вам. Для мене велика честь зачитати імена ваших синів, батьків, братів. В наших серцях буде жити вічно пам'ять про їхні героїчні подвиги. Рішенням Коломийської міської ради від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року присвоєно звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації.
І, напевно, у кожного з нас сьогодні єдине бажання – перемоги і миру нашій країні, добробуту, волі і свободи нашому українському народу. Бо саме за це сьогодні відважні захисники в жорстоких боях воюють за свою землю, за нас, українську націю.
Невідкладна допомога з засобами існування громадам, що постраждали від війни в Україні. Завершилося ще одне навчання для підприємців за підтримки проєкту «Еліс». Протягом трьох днів учасників знайомили із бізнес-моделями, конкурентними перевагами, ще спілкувалися про соціальну відповідальність, фінансування та розвиток бізнесу.
тридцять п'ять представників місцевого та релокованого бізнесу розбирали кейси, як в умовах війни вдосконалити власну справу та вивести її на новий рівень. Організатори сконцентрувалися на відновленні малого та мікробізнесу, розповідає менеджер проєкту в «Карітас Україна» Василь Мікула.
Цей проект, він є про вудку, не про рибу, а про вудку. Тобто тут ми сконцентровані не на те, щоб дати продуктовий набір чи дати гігієнічний набір. Тут є поміч тому, щоб відновити економіку, відновити життєдіяльність і відновити той бізнес, який в людях був і приносив користь суспільству.
Протягом кількох днів учасники отримали чимало теоретичних знань і практичних навичок. Перевагу при відборі надавали релокованому бізнесу та В П О, котрі шукають можливості відновити свої потужності, продовжує Василь Мікула.
Учасники проходять всі ці речі по акселерації. Це, це, це учасники, які вже мали досвід або мають існуючий бізнес.
Причому учасники поділені так, що ми маємо приблизно сімдесят відсотків В П О і тридцять відсотків це місцеве населення.
У тридцять відсотків увійшов, зокрема, й коломиянин Андрій Вітенко. Його підприємство продає та виготовляє дзеркала різного типу – з підсвіткою та без, переважно в металевій рамі.
Наш бізнес в Івано-Франківську знаходиться і займаємось ми цим уже чотири місяці. Тобто в мене молодий бізнес, але досить непогані результати зараз. Частенько проходимо різні тренінги і, якщо сказати стосовно цієї інформації, яка вся була, в принципі, я вже її чув, бачив, застосовував, але загалом інформація корисна. Як для молодого бізнесу, то чудово.
А Юлія Максимчук родом з Луганська. Потім релокувалася в Чугуїв, а сьогодні мешкає в Коломиї. Власне, тут намагається вперше започаткувати власну справу.
Я працювала до того біля п'яти років вже в Чугуєві тренером. Приїхавши сюди, зрозуміла, що на цьому ринку недостатньо кваліфікованих тренерів, а є в цьому попит. Власним коштом зайшла в бізнес, дуже швидко набрала базу клієнтів, учнів і тепер планую масштабуватися, тому що наразі вже більше ста учнів у мене в студії.
Загалом до Карітас Коломиї звернулися понад сто таких прикарпатських підприємців із запитом на навчання. З них відібрали шістдесят чотири, каже очільник благодійного фонду отець Сергій Трефяк.
І для нас воно насправді є дуже важливо те, що люди, котрі приїхали сюди, люди, котрі постраждали від війни тут, мають можливість найперше отримати гранти та на розвиток власного мікробізнесу, по-друге, отримати роботу. Так, котра до того часу, наприклад, для, вони шукали, не могли знайти, допомогти бізнесам, котрі не мали коштів для того, щоб отак одразу прийняти людей, котрі десь страждають від цього. І одночасно зміцнити громаду. Це, напевно, найважливіше, те, що громада у тому всьому виграє найбільше.
Після триденного навчання учасники отримали сертифікати про завершення курсу, а також домашні завдання – підготувати якісний бізнес-план і презентувати його. Далі комісія обере тридцять двох підприємців, котрі отримують гранти, додає отець Сергій Трефяк.
шістнадцять людей – це є інкубація бізнесу, і шістнадцять бізнесів отримають для акселерації. Сума сто вісімдесят сім тисяч двісті гривень.
В свою чергу учасники радять не боятися починати власну справу та звертатися за порадами до практиків.
Пробувати, запитувати. Найкраще – це отримувати досвід уже в людей, які щось зробили і так далі. Навіть купувати його. Найкраще купувати досвід. Це найшвидший спосіб досягнення результатів.
Саме основне – це підтримка родини, вірити в себе, не здаватися. І також хочу сказати велике, величезне дякую місцевим жителям, які дуже сильно підтримали.
Юлія Марціновська, події телеканалу ен те ка.
дев'ятсот сімдесят сім звернень про факти домашнього насилля отримав Коломийський районний відділ поліції в цьому році. Найчастіше до правоохоронців звертаються жінки, значно рідше – чоловіки, підсумовують поліцейські. У межах всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насилля» в Коломиї відбувся інформаційний захід, де закликали містян не мовчати.
Коли ми, ми проводимо акцію в межах всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства, розміщаємо інсталяції для е, такої просвітницької роботи, власне, серед містян, для привернення уваги до цієї проблеми, для того, щоб люди не мовчали, не замовчували, тому що, як говорить статистика, зараз люди більш відкриті вже до цих тем, нема вже цього б'є, значить любить і так далі. Ми розповсюджуємо серед містян інформаційні такі наліпки на телефон. Сама перша проблема насильства – це замовчування його в кожній сім'ї. Ми розміщаємо інсталяцію, роздаємо наліпки для того, щоб люди про це говорили. Наприклад, в Надвірні в нас був випадок, ми роздаємо наліпки, до мене підходить жінка і каже, ви знаєте, моя подружка страждає від домашнього насильства. Ось я їй передам цей інформаційний флаєр, і все-таки нехай вона звернеться до поліції. Тут важливо розуміти, що поліція дійсно захищає ці порушені права.
Від початку року до Коломийського районного відділу поліції надійшло дев'ятсот сімдесят сім звернень громадян про факти домашнього насильства. Найчастіше до, до нас звертаються жінки, але бувають поодинокі випадки, коли звертаються чоловіки. Від початку року було зафіксовано близько п'ятдесяти дзвінків, які надійшли від дітей про факти домашнього насильства. За результатами перевірки вже працівники на місці поліції встановлювали, чи були факти домашнього насильства, чи то було щось інше. Найчастіше насилля відбувається це психологічне і фізичне. Тобто це можуть бути словесні образи, образливе чіпляння, докори, ігнорування потреб особи. Працівниками відділу проводяться заходи і в навчальних закладах, щоб діти не мовчали, розповідали нам про це. Працюємо з освітою, працюємо із службою у справах дітей, працюємо із територіальними громадами. Було складено чотириста вісімдесят шість адміністративних протоколів, винесено шістсот сорок один терміновий заборонний припис кривдникам. Також зареєстровано тринадцять кримінальних проваджень за фактами вчинення домашнього насильства за статтею сто двадцять шість з позначкою один. За порушення цієї статті передбачено або штраф, або арешт терміном до шести місяців.
Коломийський Карітас спільно з Карітасом Словаччини реалізовують проєкт «Допомога дітям у потребі». Це опіка дітьми з вразливих категорій.
триста сорок дітей ми ведемо окремо цілий рік.
Продовж року триста сорок хлопчиків та дівчаток з багатодітних та малозабезпечених сімей, малеча з дитячих будинків сімейного типу, внутрішньо переміщені діти, діти з інвалідністю, діти загиблих героїв отримують різноманітну допомогу. А це соціально-психологічна підтримка, продуктові та гігієнічні набори, шкільне приладдя, також для них влаштовують різноманітні екскурсії, заходи, майстер-класи.
Мають допомогу у вигляді продуктів, гігієни. Також наші соціальні педагоги та психологи Постійно проводять з ними заняття.
А щоб діти відчули радість наповну напередодні новорічно-різдвяних свят, для них організували перегляд мультфільму, частування, розважальну програму. Ну і, звичайно, кожен отримав подарунок, а це книги, солодощі та тепленькі пледи.
Хочеться побажати е, і цим дітям, котрими опікується Карітас Коломиї, і всім е, дітям в Україні е, миру, бо справді кожна дитина найбільше просять миру. І справді це є бажання кожної української дитини і кожного українця, тому хочеться побажати всім нам миру і завершення війни перемогою України.
Щоденник рефлексій, моя траєкторія професійного розвитку та методичний путівник «Просто про складне». Одразу два методичні посібники для освітян, зокрема керівників навчальних закладів, презентували фахівці Коломийського центру розвитку педагогічних працівників. Ці друковані видання – спільна праця працівників центру. На презентацію і обговорення методичних видань запросили освітян Коломийської громади і фахівців з Івано-Франківська.
Просто про складне методичний путівник – це посібник насамперед для керівників освітніх закладів, який можуть використовувати як шаблон під час написання різноманітних документів, пояснює Назар Волощук, виконувач обов'язків директора Центру професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради.
Є чітко прописані терміни подачі різних заяв. Все потрібне те, щоб вчитель і керівник успішно могли підготувати документи до атестації. Там є все прописано, до якого числа він має подати документи, за якою формою має проходити курси підвищення кваліфікації, якими суб'єктами підвищення кваліфікації він може співпрацювати.
Другий продукт авторства фахівців Центру підвищення кваліфікації педагогічних працівників – це щоденник рефлексій. «Моя траєкторія професійного розвитку», продовжує Назар Волощук.
Він може записувати, які курси пройшов, які сертифікати він отримав, терміни видачі сертифікатів, за якою формою він це проходив. Також нотувати все потрібне.
Такі структуровані і змістовні видання полегшують життя педагогам та керівникам і значно економлять час, каже керівниця опорного навчального закладу Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка Оксана Якубовська.
Освітня реформа рухається, НУШ наша йде вперед. Цьогоріч ми вже розпочали НУШ шостий клас. Оновлено положення про атестацію педагогічних працівників, яке пронизане безліччю змін. І, звичайно, що ми всі, як працівники закладів освіти, мусимо діяти в правовому полі. Тому сьогоднішня зустріч, яку проводить Центр професійного розвитку педагогічних працівників, дуже важлива. Тому що Надважливо з юридичної точки зору роз'яснити тим, хто буде брати участь в атестації, та й взагалі всім освітянам, чого їм чекати від оновленого положення про атестацію і в якому правовому ключі їм діяти.
Розповісти більше про нововведення приїхали фахівці з Івано-Франківська. Проректорка Івано-Франківського обласного інституту післядипломної освіти Любов Шелемей каже, освітяни повинні йти в ногу з часом і фахово розвиватися.
І сьогоднішня подія, і той посібник, який було методичний путівник, який розроблений працівниками цього центру, він є дуже важливим через те, що він дає і настанови, і зорієнтовує педагога, і дає відповіді на питання, які можуть виникати у педагога, коли він готується, вибудовує свою професійну траєкторію розвитку. І тому ми вважали за необхідне, оскільки законодавство змінюється, оскільки з'явилися нові вимоги і до освітнього середовища, і появилися державні нові стандарти і освіти, і професійний стандарт вчителя. Дуже багато питань, дуже багато викликів, які треба, на які треба відгукуватися педагогу. І Центр професійного розвитку відповідно підготував цей путівничок для того, щоб педагоги могли ефективно готуватися до підвищення кваліфікації, визначатися, яким способом розвивати свої професійні уміння і навики.
Вишийте, мамо, бронежилет. У Національному музеї Гуцульщини та Покуття, що в Коломиї, презентували книгу прикарпатського поета Богдана Томенчука. До збірки увійшло понад триста віршів, а завершує її авторський переспів «Отче наш». До слова, всі виручені гроші від продажу книги автор спрямує на допомогу Зе Ес У.
Що значить мені ім'я Твоє, коли це вже не царство Твоє, де в ньому воля Твоя?
Ця книга – це, по суті, є літопис сьогодення. Починаючи від десятого-одинадцятого століття українці писали літописи, а це ми маємо літопис двадцять першого століття. Ця книга – це є спосіб не тільки допомогти Збройним силам, а спосіб піднести дух, натхнення народу.
Ці вірші, як зазначає сам автор, зібрані не тільки в цей період, коли почалася війна, і написані в цей період, коли почалася війна, але і з дві тисячі чотирнадцятого року і раніше. Бо каже автор, що відчував, що вона буде. Про кожен єдиний вірш можна писати велику наукову статтю. Понад триста віршів увійшло до збірки, і ці вірші про війну, про вітчизну, про відчуття війни, про, але про перемогу, про синів, про дочок, які віддали і віддають своє життя за нашу Україну. Хоч вони Пройняті сумом і болем, але вони націлюють нас всіх на перемогу, тому що ми, українці, відстоюємо, відвоюємо своє.
Звідки воно береться, я не знаю, як воно поєднується, я не знаю. Ти можеш говорити багато про що, але ти не, не, не повинен суперечити сам собі в одному і тому самому тексті. Це якщо так говорити, а в загальному навряд чи хтось зможе це розповісти, як він пише. Я не вірю тим, що знають, як вони пишуть. Жоден з цих рядків не фальшивий.
Коломийська філармонія підписала меморандум з Національним будинком музики. Тепер артисти держпідприємства «Національний будинок органної та камерної музики України» частіше приїздитимуть з концертами у Коломию, а наші митці матимуть змогу продемонструвати свої таланти у столиці.
Це вже рівень, це, як то кажуть, ми вже стаємо на ноги і ми заявляємо про себе на цілу Україну. Це нам дасть, дасть можливість концертувати, обмінюватися досвідом. Це важливо для нас, для наших артистів.
Це означатиме для нас, що ми будемо до вас частіше приїжджати, привозити найкращих своїх музикантів, топових з Києва. Ми будемо робити багато програм у вас. Думаю, що в нас буде плідна співпраця, тому що нам дуже подобається в Коломиї, нам дуже подобається цей зал, нам дуже подобається ваша публіка, тому ми з задоволенням будемо приїжджати до вас.
«Обіймаю» із такою назвою вечір авторських читань Анни Бурбан відбудеться у Коломиї. Захід розпочнеться о шістнадцятій годині десятого грудня на сцені мистецького центру «Світовид». І на цьому у нас все. Більше новин на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До побачення.